Друзі, ви на каналі Dacha TV. Сезон бджільництва закінчився. Ідемо на пасіку, покажу вам на одному вулику, що ми робимо, що ми зробили. Все це вам покажу. Друзі, сезон не дуже чудовий, поганенький. Меду мало, ну, але ми вже готуємося до іншого. Так, що ми повинні були зробити? Минулих відео показав. Жали гніздо. Обробили від кліща. Закормили. Все. Сім'я наша готова. Покажу вам на прикладі ось цього вулика. Сім'я сидить отут посередині. Що ми зробили? Верхній льоточок вже закрили. Вже мінус, ой, плюс 13 і нижче. Це означає, що бджола вже не літає. Ну, подивимося. Да, ух, сидять. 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 Ух. Сидять ще. Волнуються. Все, отак закрили. Отак, отак. Все. Тут відкрит у нас льоточок. Ну і тут на одну бджолу отак залишимо. Опа! Все, щоб миша не залізла. Якщо хочете купувати елітний мед, купуйте у пасічників, у яких підставочка все є. Якщо побачили, що пасіка стоїть на колесах, знайте, ви купуєте мед з мишами. <laughs> Ну, це я зі свого досвіду вам скажу. Колись в мене стояли вулики на колесах. Мишей було, знаєте скільки? Ви навіть не уявляєте. Зараз вирішив все по елітному зробити. Підставочка у мене така ось, миша ні одна не залізе. Це гарантія. Ну, залиште ще на одну менше так зробіть, щоб на одну бджолу було. Тут. Да, вверху вже. Бджоли вже вверху. Мед залишили, все залишили. В нас, я як сказав, отут клуб. Чого бджола тут була, я навіть не знаю. Не можу підсказати. Вчора закрив я. Чому я так роблю? Льоточки закриваю верхні, щоб зберегти тепло. Зберігаємо тепло, краще перезимовують бджоли. Це в мене вулик. Тут я нічого не роблю. Це в мене вулик з сітчатим дном. І льоточків вверху ніяких немає. Тут льоточок один. Ось такий льоточок. Ого. Всохлось.
А, не можу дістати. Ну, коротше, льоток. Ось таке сітчате дно. Травму отримав, не можу рухатись. Бачите, да? Тут бджола посередині також сидить. До верха багато меду. І я думаю, чудово перезимує. Верхніх льоточків також немає. Бачите, да? Вулик незвичайний. Ну, я в минулих відео вам і казав. В цьому вулику краще з всього перезимувала сім'я. Дуже здорова сім'я і дуже чудово перезимувала. Нижній сітчате дно я не закриваю. Отак вони і зимують. Так що, хто там питав, чи закривати сітчате дно, чи ні, я не закриваю. Перезимує бджола, облітається. Потім я вже починаю утеплювати, коли бджола йде на розвиток, коли з'являється розплід і так далі. Так що, друзі, тут і не потрібно вже буде, хай засніжить. А ось тут дуже чудово так ставлю. Сніг нападав. Все, я прибрав льоточок, прильотка. Все чудово провітрюється. Все як потрібно, як книжка пише. Тут в лежаках в мене ось так. Всі я позакривав. Бачите, да? Все закрито. Один теж залишив на одну бджолу. І миша не залізе, і бджолі комфортно буде. Ну що, друзі, всім бажаю чудово перезимувати. І будемо змагатися з вами, хто візьме ранній мед. Я планую, це експериментальний вулик в мене, планую взяти мед з садів. А ви зможете взяти мед з садів? Як вам? Я вам розповідав, мені дуже подобається акацієвий мед, липовий мед з чистої липи. Мед з садів, хоч і мало його, ну, щось приносять. Ну, а сонях, сонях. Ось тут сонях. Весь сонях майже не качав, не відкачував, магазинчик зняв і все. Весь сонях залишається у вулику. Бджоли чудово зимують на ньому. Це вам ще одна відповідь. Багато пасічників кажуть, що на соняху бджоли не зимують. Якщо у вас слабенька сім'я, можливо, й не перезимує ні на чому, тому що не можуть і мед розігріти, і ну дуже складно. А якщо у вас велика здорова сім'я, зимують бджоли і на соняху, і на чому завгодно. Друзі, все, всім чудової зимівлі. Зустрінемося по бджільництву вже весною. До зустрічі!